Туберкульоз – пережиток минулого чи реальна загроза сьогодення. За минулий рік в Україні зареєстрували близько 20 тисяч нових випадків зараження, що на 7,3% більше, ніж за 2022. На жаль, тенденція йде на зростання, тож Перший муніципальний відвідав лікаря-педіатра, який розповів для наших глядачів, де можна заразитись туберкульозом.
Найбільше зустрічається туберкульоз легенів, це 90%. На інші органи приходиться 10%. Це органи системи, крім волосся і нігтів.
Передається туберкульоз саме повітряно-крапельним шляхом, а якщо казати простими словами, то через чхання, кашель і будь-які виділення з організму. Чим частіша взаємодія із інфікованою особою, тим вища вірогідність зараження. Існує популярний міф, що туберкульозом можна заразитись через гроші, адже їх торкалось безліч осіб. Однак це не зовсім так. Брудні купюри чи монети дійсно переносять в собі різні інфекції, не лише туберкульоз. Але якщо ви регулярно миєте руки, користуєтесь усіма правилами гігієни, то цей ризик зводиться до мінімуму.
Перші симптоми – це довготривалий кашель більше 2-3 тижнів, слабкість, підвищення потовиділення, особливо вночі, задишка без напруження, втрата ваги без причин. Це перші ознаки.
Якщо ж ви помітили у себе щось з симптомів, не варто панікувати. Перш за все, зверніться до спеціалістів, які підтвердять чи спростують діагноз. Завдяки вакцині БЦЖ, яка входить в перелік обов'язкових щеплень з самого народження, вірогідність захворіти на туберкульоз суттєво знизилась, хоча і не дорівнює нулю.
Вакцинація проводиться в перші дні після народження дитини з 3-5 дня, не раніше 48 годин після народження. Протипоказами для вакцинації є діти, народжені від матерів ВІЛ-інфікованих, діти, які мають статус ВІЛ-інфіковано. Є тимчасові протипокази. Це дитина недоношена, яка народилася з вагою менше 2,5 кг. Вакцинація проводиться тоді, коли дитина набирає вже 2,5 кг ваги.
Важливо батькам немовлят розуміти, що на місці першої вакцини може бути кірочка, яку ні в якому випадку не можна масажувати, наносити на це місце крема чи мазі, клеїти пластирі чи будь-як взаємодіяти з нею. Варто просто почекати, поки вона сама відпаде. На її місці може залишитись шрам, а може не бути нічого. Обидва варіанти є нормою та не потребують повторної вакцини раніше графіку. На щастя, в 21 сторіччі туберкульоз вже став цілком виліковною хворобою, якщо вчасно звертатись до спеціалістів та притримуватись всіх порад, а в першу чергу вакцинації.
Це єдиний надійний спосіб знизити вірогідність захворювання до мінімуму. Тому вкотре нагадуємо нашим глядачам не нехтувати щепленнями, проходити вчасно ревакцинації, бо від цього залежить імунітет всієї країни та безпека тих, хто не може вакцинуватись за станом здоров'я. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.